Крипта знову починає рости, shutdown уряду США може закінчитись вже на цьому тижні. Що роблять наші експерти і які плани на листопад? Вітаю вас на YouTube-каналі DOUBLETOP Now. З вами я, Віктор, і сьогодні в нас постійна рубрика коротких та корисних опитувань команди DOUBLETOP по крипті. Поїхали! Друзі, ми, як завжди, починаємо з нашого ICO-аналітика та експерта зі складу Віктора. Віктор, перше запитання. Що по настроям і чи надовго ми знову bullish?
Ну, я поки що не bullish. Поки що в нас все ще низхідна тенденція з невеличким відскоком зі статом на 105-106 тисяч внаслідок позитивних новин. Насправді такі новини раніше розігнали би біткоін набагато вище. Якщо зараз буде якась негативна новина, яка знов нас зажене на перелой, то все ще підтверджується, що ми локально в даунтренді, локально в зниженні. Перевзуюсь я, коли ми все-таки зламаємо низхідну структуру і десь там на відкатику, ймовірно, треба буде заходити чуть більше в ринок, чуть більше в спекуляції лонгові і так далі.
А на цьому рості на вихідних ти щось заробляв, лонгував?
Цьому ні. Ні, на цих вихідних я відпочивав, я стараюсь touch the grass невеличкий собі робити в суботу-неділю, тому ні, не заробляв. А, на Астрі я проїхався трішки.
Хорошо, йдемо далі. Як думаєш, shutdown дійсно дасть необхідний ринку позитив?
Важливо не так відміна шатдауну, як те, що буде відбуватися після, які нам макродані принесуть і яка буде політика в цілому США економічна. От.
У мене наступне питання було, що ти плануєш робити на цьому тижні? Ну, в плані крипти. І я бачу, що вже є sale Монад.
Я буду готуватися до сейла Монад по попереднім розрахункам в мене в голові, які я, ну, за 30 секунд примерно произвел, то в районі 1000 доларів на аккаунт легесеньких. Тому будемо готуватися, але я не обіцяю, він точно принесе гроші, якщо до нього гарно підготуватися, буду готуватися.
Я зараз подумав, прикинь, якщо б реально ти такий, типу, $1000 обіцяю, воно там виходить, типу, 800 і все, кар'єра йде крахом. Типу.
Всі, кому не вийшло 1000 доларів з сейла Монада, пишіть мені в ЛС, я віддам.
Хорошо, а ще які плани на цей тиждень? Є якісь ключові дні, на які ти плануєш найбільше поработати?
Та я кожен день працюю.
<laughs> Особливо на вихідних.
Я сьогодні на вихідних ні.
Тут зараз буде вставочка.
Ми на мітапі.
Я віддихав.
Я сьогодні прийшов в 10 ранку в офісі, виявляється, я працюю, а крипта, ну, не прийшла на наше свідання сьогодні спекулятивне. Тому я в режимі Спостерігача, читача, ресерчера наразі супер цікавого Монад, знову ж таки.
Які перспективи на листопад? Поки не дуже bullish, да?
Угу. Я поки не дуже bullish, я думаю,
Тому по тисячі з аккаунта на Монаді просто заберемо і все.
да, а все інше не інтересно.
І тепер бліц. Монета, яка виросте найбільше в листопаді.
Давай Астер.
Сейли та TGE проєктів, за якими точно варто слідкувати в цьому році.
Ну, ні один в голову не приходить поки що, якщо чесно.
Який настрій саме на цей тиждень? Bullish чи bearish?
Такий невнятненький, не знаю. Думаю, будемо стояти в якомусь рейнджі.
А ми переходимо далі. А перед тим, як перейти до наступного інтерв'ю, в мене для вас є важливе оголошення. Я думаю, більшість знають про щорічні знижки до Black Friday по всьому світу. Так от, DOUBLETOP не виключення. Ми кожного року відкриваємо набір до скваду за найкращими цінами в році. Якщо ви давно хотіли приєднатися до найбільшого приватного криптоком'юніті в Україні, це саме той шанс. Зараз у вас є змога потрапити у waitlist і забронювати своє місце, адже кількість обмежена. До речі, спеціальна ціна закріплюється за вами і надалі в разі продовження підписки. Усі деталі в описі під цим відео, а ми продовжуємо. На черзі в нас експерт в напрямку ончейн і спекулянт зі скваду Юрій. Юра. Перше запитання. Як тобі настрої на ринку і чи віриш ти в risk on до кінця 2025 року?
Да, допускаю risk on до кінця 2025 року, допускаю risk-off також. Настрої дуже сильно міняються в залежності від кольору свічки. От такі настрої переважають у всіх чатах, пабліках. Вони дуже рефлексивні. Все відбувається як завжди, плюс-мінус.
Як в тебе почався понеділок? Ось таке складне питання.
Ну, я проснувся, почистив зуби, вмився, сходив в душ, поснідав, прийняв участь в шоу, допоміг Антону не видалити Інстаграм, ми виграли. От так.
За чим слідкуєш, які плани та очікування по ринку на цей тиждень?
Очікування збільшення активності в усіх можливих напрямках, більшу кількість запусків. Я бачу, зараз почали штампуватися і випускати анонси більше проєктів. Це завжди відбувається, коли на ринок заходить ліквідність, коли є невеличкий ріст на зелені свічки, тоді проекти випускають відкладені анонси. І от очікую багато двіжу різноманітного, на якому попробуємо заробити або втратити, побачимо.
А за чим слідкуєш конкретно?
Зараз сижу, розгрібаю нові проекти, і буде цікавий запуск тюряги на блокчейні від розробників вірусу на блокчейні і на блокчейні. Також буде Монад, ну, я думаю, Вітя про нього вже розказав, звичайно. Будуть два нових сейли на MetaDAO і зміна механіки розподілу алоки і багато інших нововведень, тому теж будемо пристально за цим дивитися. Загалом дуже багато всього буде, так.
Багато, потужно. А що скажеш по мему Лайгер від команди Lighter?
Мем Лайгер, який існує сторінка в Twitter, це повна хуйня. Це не офіційний мем. Це діч, яка запускається на Pump.fun і не має нічого спільного з лайтером, але, можливо, буде справжній лайгер на лайтері. Якщо він буде, то він буде запускатись точно не на Солані. Врахуйте це, коли будете купляти його. Думаю, bullish, якщо він з'явиться, лайгер або якась інша назва, треба туди загружати як мінімум 150% депозиту.
Бліц опитування, Юра. Монета, яка найбільше виросте в цьому місяці.
Я просто зараз нічого не тримаю, тому не можу нічого шилити.
Ти прям відповідально ставишся, ти боїшся, що купить?
Звісно. Ну, якщо я зараз просто якусь ляпну і хтось купить це через мене, то потім мені треба ходити оглядуватись по вулицям. Біткоін.
Біткоін. Біткоін безпрограшно. Найкращий напрям в крипті на 26 рік.
Наразі виглядає так, що сейли, але це може змінитися, але наразі сейли.
Супер. І класичне запитання, і останнє. Який настрій саме на цей тиждень? Bullish чи bearish?
Я попробую тебе здивувати неочікуваною відповіддю нейтраліш.
А ми переходимо далі. І наостанок у нас аналітик з напрямку ретро зі скваду Даня Мунарак. Данило, і в нас перше запитання. Як в тебе почався цей тиждень? Угу.
Прийшов в офіс, зустрівся з Віктором, поговорили, сіли працювати.
Які в тебе зараз пріоритети по проектам і чи є якісь дропи, які варто очікувати до кінця року?
Пріоритети по проектам. Я на минулому тижні якраз готував великий research для скваду по prediction маркетам. Два проекти, які точно варто відпрацьовувати, це Polymarket, найбільший проект в цій сфері, та Opinion.
Угу.
Це проект в Binance екосистемі. В нього інвест від Binance в двох раундах, обмежена кількість поінтів. Коротше, треба робити разом з Polymarket.
А чи є плани взяти якийсь спекуль чи позицію найближчим часом?
Якщо ринок все ж таки буде bullish, а не bearish, то хочу набрати Pump.fun.
А не bearish.
Мені він прям дуже подобається.
Круто. І це якраз, походу, для тебе буде наступне питання, бо ми вже переходимо до категорії Бліц.
Угу.
І перше питання. Монета, яка виросте найбільше в листопаді.
Скоріше за все, Pump.fun.
А в тебе є якісь, типу, аргументи? Чи тобі подобається просто, як вони рухаються зараз?
Та ні, в цілому там великі байбеки, проект, який 100% свого прибутку відправляє на купівлю власного токену, тому все good.
Угу. Why not? Угу. Найкращий напрям в крипті на 26 рік.
Ну, дивіться, скоріш за все, людина, яка дивиться, у неї не дуже великий депозит.
Угу.
І для таких людей найкращий напрям – це ретро. Буде і був завжди.
Да.
Тому так само і в 26-му.
Який настрій саме на цей тиждень по ринку? Bullish чи bearish?
Хочеться вірити, що bullish.
Дай Боже.
Супер! Дякую, Даня. Дякуємо, що додивились до кінця. Не забудьте натиснути лайк і підписатись на канал. А також напишіть в коментарях, як вам наша рубрика коротких і корисних опитувань і кого б ви хотіли бачити в наступних випусках. З вами був Віктор, ваш Даблтоп.